Найщиріше, найщиріше вітання. Будь ласка.
Я бувший вчитель, але ж гуморист. Не лякайтеся.
Бувших вчителів не буває.
<laughs> Не буває. Ви знаєте, я дуже довго чекала квартири. Всього 25 років. Вже й син виріс, дорослий дуже, не скажу. Вже і я старенька, ще не дуже. Господи, спасибі і цій людині, і тим, хто будував, хоч би вижити.
Наше вітання, пані Галино. Дякуємо і вам. Ну і, шановні присутні, пані та панове, сертифікат на отримання двокімнатної квартири вручається.